Кемпінгова лампа вісімнадцять двадцять. Зараз тут її написали Z J V п'ятдесят. Лампочка е, проста, зручна у використанні. Тобто йде е, два режими роботи: економ, підсилений і вимкнення. Заряджається від е, ю ес бі-шки, шнурочок йде в комплекті. Тобто, наприклад, від павербанка втикаємо і пішла зарядка. Поки йде заряджання, він е, світиться червоним, як зарядився, він не світиться. Ну і під час заряджання можна, може світити. Тобто, де-факто може працювати від павербанка. Ось такий зручний ліхтарик. Зручний, недорогий, але освітлення буде. Ну і при повному заряді е, світиться десь е, до чотирьох годин приблизно. Далі вже яскравість падає дуже сильно. Ось такий зручний невеличкий ліхтарик.